Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні у нас незвична тема – це тема індексації пенсій і саме кого вона не торкнеться в дві тисячі двадцять п'ятому році. В цьому відео ви знайдете багато відповідей на ваші питання. Тому поширюйте це відео для того, щоб як можна більше людей його побачило і почуло. А ми починаємо. Індексація пенсій в Україні запланована на перше березня двадцять п'ятого року. Але деякі категорії пенсіонерів не мають права брати участь в перегляді виплат. І про кого йде мова? Індексація пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому року не торкнеться тих пенсіонерів, яким пенсія була призначена у період з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо уряд не змінить свого підходу до індексації та механізму її проведення, то по факту підвищення пенсійних виплат не торкнеться тих людей, яким пенсія обчислюється згідно закону про загальнообов'язкове пенсійне страхування. Тобто люди, які вийшли на пенсію, починаючи з дві тисячі двадцять першого року до дві тисячі двадцять четвертого року включно. Мова йде про цих пенсіонерів, і відповідно їм індексація не буде зроблена. Вже не кажучи про тих людей, які вийшли на пенсію з першого січня двадцять п'ятого року. Якщо казати про індексацію пенсій в Україні, то індексація, саме поняття, відноситься до одного з показників, які є частиною формули для обчислення пенсійної виплати. Схема індексації пенсій досить заплутана та складна, і уряду фактично вдалося виключити осіб, яким пенсія була призначена упродовж останніх чотирьох років, з переліку тих, хто може розраховувати на відчутне підвищення розміру виплат. Тобто мова йде про тих людей, які вийшли на пенсію з двадцять першого по двадцять четвертий року. І відповідно цей механізм розрахунку індексації, який дуже складний, не дозволяє, щоб оця індексація була проведена для цих людей. Ось в чому питання. За словами урядовців, оці пенсіонери, які вийшли з двадцять першого по двадцять четвертий рік на пенсію, отримують ринкові пенсії, тобто без всякого, без всякої індексації. Яка була пенсія, така у них і залишається пенсія. Жодних перерахунків пенсій для них не здійснюється. А влада зосереджена на індексуванні застарілих пенсій, які призначені до дві тисячі двадцять першого року. Тобто, якщо людина вийшла на пенсію до дві тисячі двадцять першого року, тоді індексація проводиться їхніх, їхніх пенсій. Якщо вже після дві тисячі двадцять першого року, тут індексація не проводиться. І простими словами це можна сказати, що це дискримінація. Тобто людей поділили до дві тисячі двадцять першого року, після дві тисячі двадцять першого року. Для одних проводять індексацію, для інших не проводять індексацію. Уряд не має права не індексувати пенсії деяких громадян на загальних підставах, оскільки в законі чітко вказано, що індексувати мають всі пенсії, незалежно від року призначення пенсії. Не може бути такого, що для одних одне в питанні індексації, а для інших інше. Ні. Всі мають пенсії бути проіндексовані згідно законодавства. А уряд ось так зробив, що тим людям, які вийшли за останні чотири роки, індексація не проводиться. Ось в чому сутність цього відео і цієї інформації. Я вже не кажу про тих людей, як ми сказали, які вийшли на пенсію з першого січня цього дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось окрема інформація, дуже важлива. тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховний суд розглянув справу щодо непроведення індексації та виніс дуже важливе рішення. Його можна назвати фундаментальним рішенням. Верховний суд чітко сказав, що механізм індексації пенсії, який застосовує Кабмін стосовно пенсійних виплат, призначених з дві тисячі двадцять першого до дві тисячі двадцять четвертого року, суперечить закону.
Верховний суд визнав, що всі пенсіонери мають право на індексацію, всі без виключення. Тобто упродовж чотирьох років людям незаконно не проводили індексацію на загальних підставах. І ці люди можуть звернутися до суду та зобов'язати пенсійний фонд збільшити їхні пенсії на той розмір індексації, на який вони теж мали право. Тобто ви можете звернутися до суду і відсудити той розмір, який вам не проіндексували. І цей випадок вже є. І ось один із прикладів. Якщо людині призначили пенсію у дві тисячі двадцять першому році у розмірі п'ять тисяч гривень, то з індексаціями розмір пенсійної виплати мав би зрости на сорок сім відсотків та становити приблизно сім тисяч п'ятсот гривень. І це без урахування тієї індексації, яка може відбутися вже на початку березня поточного року, тобто дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось, шановні глядачі, така важлива інформація для всіх людей пенсійного віку. Ось чому ми сказали, що це відео важливе. Тому поширюйте це відео. Я сподіваюся, ви знайшли відповіді на ваші питання стосовно індексації пенсій. Особливо ті люди, які вийшли на пенсію з двадцять першого по двадцять четвертий рік. Якщо відео, шановні глядачі, вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку. Залишайте свої коментарі, свої думки. Ставайте нашими підписниками, бо на цьому каналі ми працюємо саме для вас, надаючи вам всю необхідну та важливу інформацію. Вже в наступному відео ми будемо казати, як має бути зроблений розрахунок пенсій, для того, щоб ця пенсія була справедлива. Тому надовго з вами не прощаюсь. До нових зустрічей, шановні глядачі. Дуже скоро ми з вами побачимось. До нових зустрічей!